Привіт, мій друже! Здогадайся, хто нас запрошує на гостину. Що за дивна непосида, на стежинку шишки кида, з гілочки стриба на гілку, рудохвоста, жвава. Правильно, білка. Дітки, нас сьогодні на гостину запрошує білочка і її друзі. І ось ви зараз послухайте казочку про білочку і друзів. В одному лісі жила білочка. Вона дуже любила гратися зі своїми друзями, лісовими звірятками. На холодну зиму білочка збирала горішки і клала їх у своє дупло на дереві. Одного разу вона повернулася з лісу і побачила, що там нічого немає. Вона так засмутилася, що аж заплакала, але треба щось робити. Вона витерла очі хустинкою і пішла шукати зниклі горішки. А назустріч їй їжачок. Побачив, що очі у білочки засмучені, та й питає: «Білочко, ти чого така сумна?» «Ой, їжачок, були в мене горішки зібрані на зиму, а сьогодні я прийшла з лісу додому, а їх немає. Що мені робити? Що мені їсти взимку? Як мені бути?» Шкода стало їжачку білочки, і він їй сказав: «Пішли зі мною до мене в гості». Привів він білочку до себе додому та дав їй багато-багато яблук і каже: «Ось тобі яблучка, візьми і насушиш на зиму». «Дякую тобі, їжачок». І пішла собі додому. А їжачок пішов до друзів, звірят, і розповів про біду білочки. Тоді вони разом пішли, назбирали дуже багато горішків, шишок і принесли все білочки, подарували їй. Білочка каже: «Дякую вам, друзі, за турботу і допомогу». Подякувала і запросила в гості їсти яблучний пиріг. Дякую за увагу. До побачення!